Привіт! Люблю такі запіканки, коли мінімум часу і смачна їжа готова. Головне, щоб у холодильнику був лаваш, а з начинкою завжди можна експериментувати. Подивіться. Часто готую лаваш сама. До речі, ідеальний перевірений рецепт його приготування є на каналі. Залишу вам посилання в описі та підказки. На стандартну таку форму для запікання потрібно їх 8-10 штук. Складаю кожен ось таким чином і вкладаю один коло одного. А далі розподіляю начинку. У мене сьогодні це пластинки грибів шампіньйонів та помідори чері. В сезон я їх наморозила. Дуже зручно, коли є така заготовка. Коли дістала їх із морозилки, через 2-3 хвилини вони легко розрізаються навпіл. Теж додаю. Крім цього, можна сюди додавати куряче м'ясо, ковбасу, шинку, болгарський перець, брокколі. Усе за вашими коштами та бажанням. Усе, що є в холодильнику, підходить. Залишилось зробити заливку. Для цього 4 яйця, сіль за смаком та 250-300 мл молока. Можна додавати кефір або йогурт. Чорний мелений перець та 100 г тертого сиру, який гарно плавиться. Для свіжості та аромату дрібно нарізана зелень, цибуля, кріп, петрушка, що маєте, те додавайте. Заливаю зверху та рівномірно розподіляю сир. А далі в духовку. Температура 180 градусів. 30-40 хвилин до утворення рум'яної сирної скоринки. Це дуже просто та швидко готується. І смачний пиріг, який смакує на сніданок чи на обід. Одним словом, корисна та смачна їжа. Друзі, готуйте, експериментуйте, радуйте себе і близьких смачненьким. А я бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!